Депутати знімаються в порно.
Я думаю, що знімають.
Я теж так думаю. Ви знаєте, що це таке порно?
Знаю, конечно, с самого детства.
Порно? <laughs> Вас таке цікавить?
Це я влізла в маргарин. Ну було таке, а що це таке?
Я
Господарочку, пусти в хату малану.
Мовчить, прокляті жидовини! Ми прийшли не торгувати. Більше не чіпай дитини.
Як пошкодить, та й помиє, їсти, а баба не дивиться, і на діда кривиться, а баба не дивиться.
The voice of the people of Ukraine.
Скажіть, що таке сім'я?
Чоловік, жінка і бажано, щоб була дитина в їх. Основа сім'ї тут секс є.
Можна там трошечки. Победил Зеленський. Виходить зелений, бере статуетку, каже своїм цим прекрасним голосом всі ці тексти.
Слава Україні!
Давайте всіх!